Greetings, guys! Вже незабаром настане той самий чарівний період підготовки до зимових свят. Я вже зазначала, що в західній культурі вони мають особливу цінність. Пропоную поговорити про атрибути та традиції святкування Нового року в англомовних країнах. В кінці кожного року мешканці Британії та США обов'язково складають список New Year Resolutions, тобто планів на наступний рік, які бажають втілити в життя. Наприклад, Next year I want to improve my English. Звичайно ж, готуючись до Нового року, англійці прикрашають ялинку. Використовують для цього ornaments, так називають ялинкові прикраси. А також вішають stockings – панчохи. Туди за традицією складають подарунки. Також важливим предметом декорації є mistletoe – це омела. За легендою, закохана пара має поцілуватися під її гілочкою для міцності їхнього кохання. Щодо страв, на американському святковому столі ви обов'язково побачите turkey – індичку, а також eggnog в якості напою і ginger cookies та Christmas cake на десерт. Звичайно, в ідеальній картині зимових свят обов'язково присутній сніг. Можна милуватися красою snowflakes – сніжинок, або зліпити snowman – сніговика, або, як в пісенці Jingle Bells, кататися на sleigh – санях з друзями. Якими б не були ваші зимові свята, сподіваюсь, вони будуть справжніми Happy Holidays. Take care!